Наші пиріжки вироблені. Доброго вечора ми з України. І залишилося маленький штришок такий. Звичайно, помастити їх. Тепер відкриваємо вам свої секрети, чим можна мазати пиріжки зверху, чим їх мастити можна. Значить, є люди, які полюбляють мастити тільки жовтком з яйця. Дехто жовток із білком, так як у нашому випадку, це я люблю, тому що вони блискучі.
А дехто,
Багато людей додають ще до цього яйця сирового і збитого, додають трошечки свіжого молока. А є люди, мама, що ти хотіла сказати?
а є люди, такі як Віра Петровна, царство їй небесне, вона мастила чаєм заварку, чаєм.
Так. Заваркою з чорного чаю. Заварка з чорного чаю. Будь ласка, можна і так.
І хороший, і пахучий.
Пробуйте. Можливо, у вас є якісь ще рецепти, ваші домашні секрети. Будь ласка, ми будемо раді вас вислухати і приймемо до уваги. Слава Україні!
Героям слава!